Вірш на сьогодні. Перше Коринфянам шоста глава, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Хіба не знаєте, що тіло ваше храм Духа Святого, що живе у вас, котрого маєте від Бога, а ви не свої? Ви бо куплені ціною, тим прославляйте Бога. Читаємо значення цього текста. Цього тексту не можна розуміти, що він відноситься до викупу кожного члена роду людського, лукавого чи інакшого, і що всі вони були автоматично куплені. Чи був би невільник викуплений і увільнений, якби він відмовився слухати свого пана? Ті, що сталися членами тіла Христового, перші прийшли до Ісуса Христа і згодилися чинити, яка б то не була воля Його і Отця. Тоді його ціна викупу є положена за них, якщо вони так згодилися чинити волю Божу, яка б вона не була. І тоді вони належать до нього, а не до себе. Відтоді вони сталися його невільниками, зобов'язані чинити його прикази. Вони не були куплені проти їх волі, але тому, що вони бажали бути куплені. Боже правило є таке саме всякого часу. Перше Мойсея, сорок сьома глава, дев'ятнадцятий по двадцять третій вірш підтверджує пророцтвом, предсказаним ще через Мойсея. Читаємо це пророцтво. сорок сьома глава, дев'ятнадцятий вірш. З дев'ятнадцятого по двадцять третій. Чи то ж нам гинути перед очима в тебе, і нам, і нашій землі? Купуй нас і землю нашу за хліб, і будемо самі, і земля наша рабами фараонові. Дай нам тільки насіння на засів, та й живі будемо, не помремо, і земля не спустіє.
І поскуплював Йосиф землю єгипетську фараонові. Попродали бо єгиптяни землю свою фараонові через те, що голод опанував їх, і земля стала фараоновою. А людей попереселяв він у городи з одного кінця Єгипту та й до другого. Такі землі священників, то есть тільки землі священників, не поскуплював. Одержали бо священники свій пай від фараона і жили з того паю, що давав їм фараон. Тим і не попродали вони землі свої. І каже фараон, то есть і каже Йосиф усім єгиптянам: оце купив я вас і землю вашу фараонові. От вам насіння, возьміть і засівайте землю. Коментар узятий з Вартової башти номер дев'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, сьогодні у всіх релігіях і в класі лукавого раба стоїть найбільша трудність зрозуміти цей викуп. Бо вони заявляють, що кров Ісуса Христа купила всіх. Но тут Святе Письмо свідкує нам, усіх, хто бажав бути послушним Богу Єгові Ісусу Христу, Ісусу Христу і Його викупної жертві. Бо, як зазначено, що чи викупляв би пан невільника, який не хоче слухати, відмовляється слухати його. Тому, як бачимо, тільки ті, котрі послухалися Ісуса Христа, усіх тих пророчеств, котрі про Ісуса Христа свідкували, зустріли Його правильно, прийняли Його, розположилися для виконання волі Божої так, як Ісус Христос виконував волю Божу, або Йосиф, котрий був вірний для батька свого, то для, за таких, для таких був заготовлений від Бога викуп. Коли читати історію про Йосифа, То ми бачимо, що він був послушний високо батьку свого, іменно до батька, коли батько об'являв від імені Бога закони і правила. І за це батько відмітив його одежею. Що зробили його брати, як бачимо, продали його. Тому тут показує, що ті, котрі були непослушні, Єгова давав нагоду їм зрозуміти, що охорона, визволення, спасення знаходилося від Бога тільки послушним. І Йосиф був визволений. І Йосиф заготував все, щоб пережити голод той, котрий наближався на Єгипет. Отже, на сьогоднішній Єгипет теж надвигається і вже є голод духовний перше, і буде повний і буквальний. Тому ті, котрі дійсно вірять у Бога, виконувати волю Божу, згодилися, каже, виконувати, яка б вона не була, які вимоги, які постанови, правила, методи і способи встановив Бог через своє слово для тих, хто приходить до нього, вірні згоджуються чинити її. Тоді, каже, його ціна, котру Ісус Христос уплатив, є положена за таких, котрі дають повну згоду, послушно, покірно, смирно, піддатися і покоритися тим правилам життя, що встановив Єгова через Ісуса Христа. А Ісус Христос був в тілі на землі і показав приклад, як Він шанував свого батька і як кожний послідователь Ісуса Христа має відноситися до Слова Бога Його, до закону Його, до вимог Його, до Його методів, правил і способів. Ці методи, правила і способи особливо Бог Єгова через Ісуса Христа і вірного раба об'явив з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І публічно по всій землі на різній мові ця вістка про цей викуп, про цього царя вічності, котрий буде правильним керівником неба і землі, Була дана нагода всім, щоби скористались цього викупу. Тобто, із цієї нагоди, котру дарував Бог Єгова через свого Сина Ісуса Христа, через вияснені пророцтва, щоби кожен, хто належить до Божої організації, став його вірним виконателем його приказів. Тому і зазначено, що вони, ті, хто не згодився, іменно спротивився цій вістки, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року вістки Євангелія Царства, вони не були викуплені, тому що вони не бажали тих правил, тих порядків, тих условин, того життя, що Ісус Христос показав у прикладі, Йосиф показав у прикладі, що Він цінив батька свого і ту волю, закон і правила, що Бог дав як для батька, так і всіх, то є для Якова, так і для всіх послушних Богу. Тому ми бачимо, що тут зазначено, що це Боже правило є дано на всі часи, щоби послушні бути тільки волі Його, шукати тільки Його признання, Божого признання, вирішувати всі питання тільки Його авторитетом, не своїм, не релігійним, не якимось іншим, що сьогоднішній день повна земля інших правил до життя. Отже, правило до життя, установлене Богом, стоїть незмінне. Закладено ще було через Мойсея. І його виконав у великій точності більший Йосиф Ісус Христос і покликав послушних, покірних, котрі стали покірні Божій волі, і подав викуп від гріха через свою пролиту кров, щоби стати послушним, покірним і одержати життя вічне через Ісуса Христа при виконанню Його волі і Божого заміру. Таким тільки дарована нагода скористатися викупної жертви Ісуса Христа і одержати життя. Це текст значення.